Третє запитання. Основні принципи правового регулювання господарських відносин. Принципи господарського права – це загальні концептуальні засади, на яких побудовано нормативно-правовий вплив на відносини господарювання і на підставі яких здійснюється тлумачення господарсько-правових норм. Принципи лежать в основі всієї нормативної системи в межах господарського права. Принципи є тими основоположними засадами, на яких будуються взаємовідносини між державою в особі її органів управління і, відповідно, суб'єктами господарювання. В межах, відповідно, господарського права існує декілька рівнів принципів, їх можна певним чином класифікувати залежно від того, на якому рівні юридичної сили нормативного документу вони зафіксовані. Відповідно, за цим критерієм можна виділити загальноправові або ж конституційні принципи, міжгалузеві принципи, тобто спільні для декількох галузей права, галузеві принципи, властиві виключно для самого господарського права, і принципи окремих правових інститутів, що входять до складу господарського права. Що являють собою загальноправові або ж конституційні принципи? Це принципи, які визначають основні засади регулювання всієї правової системи України і які зафіксовані в її основному законі Конституції України. Відповідно, це найфундаментальніші засади взаємодії держави і суспільства, взаємодії держави і економіки. Вони їх можна виділити за одним формальним критерієм, а саме за тим, де вони записані. Записані вони у нас з вами, відповідно, в основному законі нашої держави, в Конституції, які можна навести. Не всі, відповідно, а для того, щоб просто репрезентувати цей набір принципів. Це у нас з вами принцип верховенства права, принцип законності, рівності всіх прав всіх суб'єктів перед законом і один перед одним, принцип взаємної відповідальності особи і держави. Цих принципів, ще раз повторюсь, набагато більше. На цьому слайді репрезентовано лише ті, які здійснюють основоположний вплив в межах відповідно господарського права. Міжгалузеві принципи. Міжгалузеві принципи – це принципи, які визначають основні засади правового регулювання, спільні для декількох відносно відокремлених галузей права. З якими галузями права у господарського права є спільні принципи? Це у нас з вами цивільне право, трудове право і адміністративне право. Саме в поєднанні з господарським правом можна виділити відповідно спільні принципи правового регулювання. Що можна віднести до міжгалузевих принципів? Це принцип рівності перед законом і судом всіх суб'єктів господарювання, принцип рівності всіх форм власності, принцип непорушності права власності і принцип абсолютності права на підприємницьку діяльність. Ці принципи, з одного боку, вони певним чином і репрезентовані в межах Конституції України, проте вони деталізовані на рівні основоположних нормативних приписів, все-таки, відповідно, в межах, відповідно, вже тих нормативних документів, які лежать в основі кожної із попередньо наведених відокремлених галузей нашого права. Далі, галузеві принципи. Це ті принципи, які визначають основні засади правового регулювання саме господарських правовідносин. Тобто вони властиві виключно для безпосередньо самого господарського права. Що це за принцип? Принцип збалансування приватних і публічних інтересів. Тобто, коли будується нормативний вплив, завжди маємо знайти умовну золоту середину між стратегічними публічними інтересами держави і, відповідно, приватними інтересами суб'єкта господарювання. Умовно кажучи, золота середина між, відповідно, необхідністю утримувати державу і е, дати можливість заробляти грошові кошти суб'єктам підприємництва. Принцип державного регулювання господарської діяльності. За таким принципом, що він означає? Означає те, що держава буде втручатися в заздалегідь встановлений спосіб порядку, заздалегідь визначеному алгоритму, відповідно, в межах господарської діяльності. Будуть відсутні ті сфери господарювання, де відсутнє державне втручання. Це принцип недопущення зловживання монопольним становищем. Жоден суб'єкт господарювання, він не може порушувати ті правила конкуренції, які є відповідно на ринку, і в тому разі, якщо з якихось об'єктивних чи суб'єктивних причин відбувається монополізація того або іншого ринку в межах нашої держави, то відповідно держава зобов'язана вжити певних заходів реагування. Наступне – це принцип недопустимості уникнення відповідальності виробника продукції. Що він означає? Означає те, що щоб не було прописано в чинному законодавстві, щоб не було прописано в межах певних договірних механізмів регулювання, у нас з вами завжди буде спостерігатися ситуація, за якою виробник він не може вживати певних застережень, чи вживати дій, чи вживати якихось, скажімо так, регуляторних алгоритмів, які б унеможливлювали чи зменшували його відповідальність як виробника певної продукції. Вона є, ця відповідальність абсолютно і завжди має бути дотримана. Правові принципи окремих інститутів господарського права – це ті принципи, які визначають основні засади правового регулювання тих правових інститутів, які виокремлюються в межах загальної системи правового регулювання господарських відносин. Основоположні інститути, які, правові інститути, які входять в межі господарського права, це у нас з вами корпоративне право, це торговельне право, право, правове регулювання ринків фінансових послуг, правове регулювання зовнішньої економічної діяльності. Відповідно, давайте подивимось на ті принципи, які характерні для кожного з цих правових інститутів. Те, що є характерним для корпоративного права, це принцип прийняття рішення більшістю голосів із врахуванням позиції меншості. Це принцип локально-правового регулювання корпоративних відносин.
Принцип абсолютності права на вихід учасника зі складу товариства і принцип дворівневості правового регулювання корпоративних відносин. Що означає принцип прийняття рішення більшістю голосів із врахуванням позиції меншості? Це означає те, що завжди в чинному законодавстві має бути передбачено нормативні механізми, за допомогою яких е, та кількість власників корпоративних прав, яка в підсумковому результаті залишається в меншості в межах того або іншого господарського товариства чи суб'єкта господарювання корпоративного типу, її інтереси мають бути захищені і певним чином враховані в межах відповідно вже е, чинного правового поля. Що означає принцип локального правового регулювання корпоративних відносин? Він означає те, що у нас з вами держава, вона не буде надавати для е, суб'єктів і учасників корпоративних правовідносин, вона не буде надавати відповідно е, той е, завершений нормативний механізм, який буде їм потрібний для е, відповідно вже е, врегулювання відносин між ними. Ні, завжди будуть надаватися певні варіації, варіації, через які е, у нас відповідно вже держава, вона е, надасть можливість суб'єктам господарювання самостійно обрати той або інший спосіб е, безпосередньо вже врегулювання корпоративних правовідносин, врегулювання їх на рівні якраз відповідно локального правового регулювання, тобто актів локального нормотворення. Абсолютності права на вихід учасника зі складу товариства, сутність цього принципу полягає в тому, що відповідно будь-який учасник він не може е, обмежений бути в праві припинити свою участь в тому або іншому господарському товаристві і, власне кажучи, вийти з нього. Наступне, дворівневості правового регулювання корпоративних правовідносин. Його сутність полягає в тому, що е, на сьогоднішній день е, певна частина норм, які регулюють правовий статус господарських товариств і суб'єктів господарювання корпоративного типу, вони винесені відповідно на рівні універсальних кодифікованих нормативних документів, таких як Господарський кодекс і Цивільний кодекс, а інша частина вона знаходиться безпосередньо в межах відповідно вже спеціальних окремих законів, які регулюють правовий статус того або іншого безпосередньо вже господарського товариства чи суб'єкта господарювання корпоративного типу. Наступний правовий інститут – це у нас з вами торговельне право. Сутність, які принципи для нього є характерними, це принцип дотримання прав споживачів. Відповідно, в будь-якому випадку будь-яка діяльність, будь-які нормативні акти, будь-які дії держави, будь-які дії суб'єктів господарювання, вони повинні бути здійснені з врахуванням відповідно прав споживачів, продукції, тобто кінцевого результату господарської діяльності, публічності здійснення торговельної діяльності, тобто це означає, що в основі відповідно тих господарських операцій, окремих торговельних операцій, які лежать безпосередньо у нас з вами В основі торговельної діяльності у нас безпосередньо буде лежати публічний правочин, тобто правочин, за яким суб'єкт господарювання зобов'язаний надати, продати певний товар чи надати якісь торговельні послуги будь-кому, хто звернеться. Така така публічність, вона також репрезентується через величезну кількість вимог, які висуваються з боку нашої держави до способу організації такої торговельної діяльності, наприклад, щодо того, яким чином мають виглядати стаціонарні чи напівстаціонарні торговельні мережі. Наступний принцип – це обов'язковості обліку результатів торговельної діяльності, тобто кожен суб'єкт господарювання, незалежно від того, хто він, що він, де він, в яку форму торговельної діяльності він здійснює, він зобов'язаний вести облік того, що тих торговельних операцій, які він вчиняє. І цей принцип, відповідно, він є абсолютним, універсальним, він ніколи не буде залежати від якоїсь там внутрішньої природи, сутності чи бажання самого суб'єкта господарювання. Наступний принцип – це нерозривного поєднання організаційних і майнових зобов'язань. Іншими словами, нам держава ніколи не буде в межах торговельної діяльності е, врегульовувати тільки те, яким чином ми будемо здійснювати торговельні операції. Нам завжди буде держава визначати також і спосіб, чи алгоритм, чи механізм їх надання. І це буде у нас з вами завжди універсальним, завжди пов'язаним, завжди однаковим разом із е, безпосередньо вже основоположними моментами щодо переходу права власності. Наступний правовий інститут, правовий інститут правового регулювання ринків фінансових послуг. Для нього характерні наступні принципи. Це принцип дозвільного характеру допуску до надання фінансових послуг, тобто тільки держава в особі спеціальних уповноважених органів буде приймати рішення про те, чи можна надати дозвіл на надання фінансових послуг тій або іншій установі. У нас з вами, відповідно, тут спостерігається особливий регуляторний вплив через особливий унікальний орган, який наділений, наділений величезною кількістю повноважень, тобто е, обтяжений, відповідно, наявністю регулятора, як ще раз повторюсь, особливого органу державної влади. Відповідно, тут у нас з вами принцип, який схожий з торговельним правом, принцип публічності надання фінансових послуг, тобто фінансова установа зобов'язана надати послуги всім, хто підходить під ті критерії, які вона висуває наперед. Тобто вона може відмовити, але виключно через невідповідність тим критеріям, які були попередньо нею оголошені. А так, в цілому, зобов'язана такі послуги надати будь-кому, хто звернеться. І пріоритет у захисту прав споживачів фінансових послуг. Сутність цього принципу полягає в тому, що в разі виникнення певної спірної ситуації між фінансовою установою і споживачем фінансових послуг, тобто не тим такими, що не можуть бути порушені, якраз у нас з вами мають залишитись права споживача фінансових послуг, які будуть мати більше значення, аніж, відповідно, права і інтереси фінансової установи. <coughs> Правове регулювання зовнішньоекономічної діяльності – це у нас з вами ще один правовий інститут.
в межах відповідно господарського права. Які принципи для нього характерні тут? Це розповсюдження трьох правових систем на зовнішньоекономічні відносини. Тут у нас з вами відповідно розповсюджується на ці відносини правова система нашої держави, міжнародне правове регулювання і система права країни нашого контрагента. Вони всі діють тут одночасно, всі три разом. Наступне – це пріоритетності права на вибір системи права, тобто сторони певних зовнішньоекономічних відносин можуть в спосіб і порядку, встановлений чинним законодавством України, обрати яку ж все-таки систему права їм використовувати. Це обмежено, відповідно, положеннями закону про міжнародне приватне право, величезною кількістю міжнародних договорів, але все-таки можливість вибору така є. Наступне – це принцип договірного порядку вирішення спорів у зовнішньоекономічних відносинах. За, через попередньо укладені міжнародні договори наша держава надає в зовнішньоекономічних відносинах можливість їх учасникам і суб'єктам відповідно самостійно обрати, до якого суду звертатися, самостійно обрати форму, спосіб, вид вирішення тих спірних ситуацій, які можуть бути, можуть виникнути в майбутньому. І все це, знову ж таки, буде ґрунтуватися на певних договірних зобов'язаннях чи договірних алгоритмах. І, власне кажучи, останній принцип – це принцип посиленого митного, прикордонного, валютного державного нагляду і контролю за зовнішньоекономічними відносинами. Сутність його полягає в тому, що держава більше за, за більшою кількістю напрямків, більшій кількості форм, більшій кількості видів і в більшій кількості засобів державного нагляду і контролю використовує для регулювання зовнішньоекономічних відносин, і, відповідно, це також відображає певну специфіку цього правового інституту.